Сьогодні ми з дітками зробили стиглу ожину, ягоди ожини. Подивіться, як гарно це виглядає. Як говорив Сухомлинський, розвиток дитини, її розум знаходиться на кінчиках її пальців. Тому ми розвиваємо зараз дрібну моторику і таким чином стимулюємо розвиток. А тепер приступаємо до роботи і заповнюємо маленькими катишиками, заповнюємо картину. Зелені листочки, фіолетові грона і, мабуть, рамочка так буде рожева, так чи ні?
Так.